Я в Україні живу лише 2 роки. Я сама з Білорусі, але в мене дуже багато друзів. Друзі військові і дуже багато тих є, ну, кого вже поховали. Когось у Львові, когось в Києві. Я російськомовна людина, але коли таке відбувається, говорити на цій мові нема ніякого бажання. Не смотря на те, що це рідна мова, ну як для мене, наприклад. Да? А крім того, хочу сказати, що, ну, це війна. І люди, які загибли, і мирні люди, і військові, вони віддали життя за цю країну. Україна дуже гарна країна, я її дуже люблю і дуже поважаю всім серцем.
Звичайно, що є у моїх знайомих загинули і сини, і зяті. Ну, як кажуть, мені в тому плані поки що повезло в моїй родині. Таких немає, але знайомих є багато. Потім вже люди привикають і як кажуть, стараються жити. <laughs> Я кажу, життя продовжується.
Певно, найгірше болить, коли втрачаєш якихось дуже таких молодих, коли повністю вже пішов з життя. Найгірше мамам. І маю таких в своєму оточенні, я, знаєте, вже починаю плакати. То є дуже важко. То дуже важко справлятися, і хто має ще якусь підтримку, знаєте, родичів, хто має підтримку, знаєте, зі сторони якихось, ну, ходить до церкви чи до якоїсь релігійної організації, там їм надають підтримку. А в цілому це дуже важка втрата. І тут з нами буде на роки. З часом воно перестане аж так дуже боліти, але в перші дні то є дуже важко. Шукати якоїсь підтримки, шукати підтримки, якщо ще є хтось з родичів, звертатися, розказувати про свій біль. Найгірше то коли людина мовчить про свій біль, мені здається.
Як взагалі справляєтесь з такими втратами та як взагалі боретеся зі своїми почуттями у такий час?
Дивіться, мої почуття не грають ніякої ролі, важко в першу чергу їм.